Лиса гора – узгір'я, верхівка якого не вкрита рослинністю. Здавна такі місця наділяли містичним значенням, пов'язуючи їх із потойбіччям. У Запорізькій області найбільш відомі дві Лисі гори. Одна з них поблизу села Біленько, де знаходиться колодязь Андрія Первозванного, який за легендою відкрив сам християнський святий. Інша Лиса гора розташувалася у Василівці, майже впритул до замка Попова. Василівська Лиса гора – це гористий мис на березі Каховського водосховища, що має площу близько 700 гектарів. Статус заказника він отримав у 1972 році, а місцеві лісонасадження датуються ще 80-ми роками 19 століття і нараховують понад 60 видів порід дерев. Гуляючи місцевим лісом, у очі одразу ж впадають величезні сосни, що вкривають ледь не більшість території Лисої гори. А щойно війшовши до заказника, уздовж води вас зустрінуть велетенські тополі і дика маслина, у гілках якої часто можна побачити білок, котрі ласують її плодами. Якщо піднятися вище, то ви побачите майже екзотичні кущі, які ніби вартові, вишикувалися вздовж стежок і виблискують багряними барвами осіннього листя. Навіть тут, не так далеко від входу до заказника, можна відчути первісну красу цієї природи. Про це свідчать гнізда птахів, що розташувалися на невеличких кущах прямісінько над головами туристів. Між іншим, про птахів. Лиса гора – місце для перельотів гніздування багатьох їхніх видів. Чимало з них занесено до Червоної книги. Це степова пустільга, скопа і орлан-білохвіст.
Лиса гора – це не тільки монумент лісництва та унікального тваринного світу. Вона цікава й своїми геологічними утвореннями. Блукаючи цією місцевістю, важко оминути багатометрові прибережні обриви, що оголюють пласти різних порід. Тут треба бути особливо обачними, оскільки зсуви ґрунту на цих берегах відбуваються вкрай часто, тож спостерігайте за цією красою з відстані. Також лісництво залишається цікавим об'єктом дослідження для істориків та археологів. Біля подніжжя Лисої гори розкопано могильник доби неоліту, 5 століття до нашої ери, де виявлено понад 30 поховань. Поблизу могильника знайдено рештки поселення доби пізньої бронзи, а це перше тисячоліття до нашої ери. Містичний ареол навколо Василівської гори пов'язаний з традиційними для таких місцин історіями про відьомські шабаші. На кочерзі, метлі, ступі й терниці відьми здійснювали свій політ на зібрання, що зазвичай відбувалося на перехресті доріг, на горах чи межах, місцях, що за міфопоетичними уявленнями були межею світів. Подекуди кажуть, що коли відьма вирушає на такий баль, то відлітає тільки її душа, а тіло залишається на місці. Перед самим польотом відьма намащується маззю, виготовленою з терличу або ж глини, накопаної під порогом, чи маслом з льоном, що виріс за одну ніч. Відьма. Стаття з сайту про Україну. Звідси й походить легенда про те, чому гора Лиса. Під час гульбищ, що нечиста сила влаштовує на верхівці узвища, витоптується уся рослинність. А ще це пояснюється отруйною кров'ю відьми. Мовляв, колись тут стратили одну чаклунку, відрубавши їй голову. Кров, що пролилася, вбила навколо усе живе. Ще одна місцева легенда оповідає про те, що колись давно на Лисій горі жив сам диявол. Якось він вирішив вкрасти сонце, аби заподіяти лиха усьому людству. Поцупивши небесне світило, нечистий сховав його у своїй печері. Визволити його могли лише безгрішні люди – діти. Так, кілька хлопчиків вирушили до Лисої гори, аби повернути назад сонце. А закінчується ця історія так.
Блукали, блукали, коли це враз стало їм так видно, як удень. Дивляться, аж в одній заглибині сонце лежить за ґратами, а на тих ґратах три здоровенні замки висять. Ну, хлопці, недовго думаючи, розбили замки камінням і випустили сонце з неволі. Поки там сатана манив своїм каганцем на гору інших людей, найшло воно вихід, вилинуло з прірви і дітей на собі винесло. Знову день повернувся на землю, породіли люди, птахи і звірі, а нечиста сила провалилася зо зла в чорну яму і згинула на віки вічні. Між іншим, згідно фольклорним оповіданням, сатана був частим гостем відьомських шабашів на Лисій горі. Портрет цього персонажа залишається цілком суперечливим.
Що стосується легендарної традиції, то демонологічні сили, опис, портрет залежить від того, як уявляє конкретна людина, або від того, яка традиція усталена. Це може бути корчмар, всім знайомим, але на горі під час шабашу в нього горять очі, в нього з'являються копиця або рожки, або взагалі він не змінюється, а тільки голосно сміється і стає молодшим. Тобто це вже залежить від регіональної традиції, перш за все. А ми маємо якісь усталені стереотипні бачення, які перш за все нав'язуються ілюстраціями до літературних видань і нав'язуються кіноіндустрією. І все більше, і все більше ми бачимо те, що з традицією не пов'язане. А потім вже трапляється так, що коли запитуєш і задаєш таке запитання, як ви мені зараз, носію фольклорної традиції, він починає пригадувати не те, що він чув, а те, що він бачив. І таким чином спотворюється традиція, зрештою. Тобто можна відслідковувати за записами ще першої половини ХХ століття, доки не було цього тяжіння. Тяжіння і тиску книжкової і кіноінформації.
Як би там не було, працівники заказника від історії про нечисту силу лише всміхаються. Говорять, їм нерідко телефонують то мисливці за привидами, то просто шукачі гострих відчуттів і розпитують, чи не відбувається тут якоїсь бісовщини. Та усіх зацікавлених у містичних історіях розчаровують – ні, не відбувається. І додають: приїздіть помилуватися красою Лисої гори. Відьом вам не обіцяємо, а от в незабутніх враженнях і чарівних світлинах на згадку про цю мандрівку будьте впевнені.